Тричі артилерією російські окупанти обстріляли Бахмут. Травмовано трьох місцевих жителів. Зруйновано приватний та багатоквартирний будинки.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах понад 20 населених пунктів. Зокрема, це Бахмут, Опитне, Зеленопілля, Андріївка, Мар'їнка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник обстріляв райони понад 25 населених пунктів.
Вночі росіяни обстріляли Курахівську громаду. Пошкоджено 5 приватних будинків, лінії електромереж в СМТ Курахівка та один будинок в селищі Берестки. Травмованих та загиблих місцевих жителів немає.
Частично будинки не жилые, а частично пощастило. Всього в громаді було 41 тисяча. На даний момент в громаді залишається 21 тисяча населення громади, плюс приблизно 6 тисяч переселенців. Це Мар'їнка, Вугледар, Красногоровка. Багато людей ми організовано евакуювали автобусами на поїзда, потім автобусами на Днепр, Запорожье. Но прошло много времени, и люди просто начали возвращаться.
Вночі армія РФ вдарила ракетами по Краматорську. Зруйновано спортивний клуб, приватні будинки, пошкоджено асфальтову дорогу. Травмованих та загиблих немає. Наразі комунальники прибирають наслідки обстрілу. Місто знеструмлене, немає тепла та водопостачання. Йдеться на сторінці начальника Краматорської військової адміністрації Олександра Гончаренка. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.